Відміна інклюзивності в американській армії, скандал із Google A I Mode та новий генератор відео від OpenAI. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Microsoft оновив іконки десяти застосунків Office в рамках редизайну Microsoft триста шістдесят п'ять. першого жовтня Microsoft офіційно представив оновлені іконки десяти ключових офісних застосунків. Це Word, PowerPoint, Excel, Outlook та інші. Тепер вони виглядають ось так. Відразу впадає в око, наскільки іконки стали більш градієнтними, плавними та флюїдними. Кути в них стали більш заокругленими, форми об'ємнішими, а окремі елементи злилися в один єдиний логотип. Якщо подивитися на ось цю картинку, яку опублікував Microsoft, то це взагалі майже один в один стиль Liquid Glass. Прозорі та напівпрозорі шари, крізь які просочується промінь світла, м'які градієнти та оптичні форми. Ну, не знаю, як у вас, але маленький дизайнер всередині мене просто пищить від щастя. У порівнянні з нинішніми іконками, які, ну, давайте на чистоту, трохи застарілі з дві тисячі вісімнадцятого року. Нові – це просто небо і земля. Взагалі, як заявила сама компанія, дизайн ось цих нових іконок був дуже сильно натхненний логотипом Copilot, який, як можна помітити, більш градієнтний, плавний і текучий. Також, якщо вже копати в історію, то ось цей перехід у три де-стиль Microsoft почав ще в далекому, або не дуже, двадцять третьому році. Саме тоді вони додали ось ці об'ємні емоджики в Windows одинадцять, які я, до речі, просто терпіти не можу. Вони жахливі. Ось що це таке? А ось це. Що ж, з одного боку так, ці іконки дійсно круті, класні, сучасні та об'ємні, але з іншого, як же жахливо вони виглядатимуть на ось цій тонесенькій панелі завдань на моєму ноуті. В цьому плані раніше було краще. Цього тижня в США сталося дещо незвичайне. А втім, цим вже нікого не здивуєш. тридцятого вересня міністр оборони США Піт Хегсет зібрав майже всіх американських генералів та адміралів на базі корпусу морської піхоти у Куантіко, штат Вірджинія. Туди злетілися військові буквально з усього світу, з Європи, з Близького Сходу та навіть з Австралії. Усього приблизно вісімсот осіб. Усе зібрання тривало трохи більше, ніж дві години, і перед військовими по черзі виступали Піт Хегсет, а за ним Дональд Трамп. Піт був першим, тож почнемо з нього. Отже, почав він свою промову з усіма республіканцями наболілої теми – інклюзивності та гендерної різноманітності.
Відтепер, мовляв, в американських збройних силах закінчилася ера політично коректного, надмірно делікатного керівництва, яке боїться зачепити чиїсь почуття. А тим, хто не згоден із новим курсом, краще просто подати у відставку. Також він заявив, що більше не буде жодних місяців ідентичності, офісів різноманіття, рівності, інклюзивності та мужиків у сукнях. Хочете бороду? Йдіть до спецназу. Ні? Тоді голіться. В нас тут не армія скандинавських язичників. А, ну, звичайно ж, він не забув згадати жінок, які не витримують нормативної фізичної підготовки, та розкритикувати товстих офіцерів та новобранців.
It's tiring to look out at combat formations, or really any formation, and see fat troops.
Забавно тільки те, що, на його думку, єдиний мінус товстих офіцерів – це те, що вони некрасиво виглядають у коридорах Пентагону.
Likewise, it's completely unacceptable to see fat generals and admirals in the halls of the Pentagon and leading commands around the country and the world. It's a bad look.
Ну і при цьому всьому десь поруч стояв Трамп із його ста з чимось кілограмами. Ще більшого абсурду цій ситуації додав той факт, що усі офіцери сиділи буквально в гробовій тиші. Ніхто не аплодував, не перешіптувався і уж тим паче не розмовляв. Після Хегсета на сцену вийшов Трамп. Все ще в повній тиші, прошу помітити. Він навіть з цього приводу пожартував.
I've never walked into a room so silent before. This is very, oh, don't laugh, don't laugh. You're not allowed to do that.
Загалом він також почав співати вже знайому нам пісню. Згадав Байдена у ключі того, що той провалив своє президентство, і пригадав той самий скандал із автопером. Там суть в тому, що під кінець терміна Байдену республіканці розганяли ідею, нібито е, Байден не сам підписував усі бумаги та документи, а за нього це робила авторучка. Сам цей факт ніхто не спростовує, але республіканці давили на те, що таким чином Байден якби не повністю контролював свої рішення. До речі, буквально минулого тижня Білий дім замінив портрет Байдена у Алеї Слави на фотографію тієї самої авторучки. Цікаво, чи замінить наступна адміністрація портрет Трампа на фотографію Епштейна? Ну, ладно, повернемося до генералів. Ще приблизно десять хвилин своєї промови він відвів на те, щоб розповісти, як він любить старі лінкори, документалки про Другу світову і, цитую, величезні красиві пушки. Але ключовою фразою Трампа, в яку буквально вчепилися усі журналісти, було його висловлювання про використання внутрішніх територій як полігона для тренування армії. Простими словами, він хоче взяти умовний Портленд або Орегон, міста з високим рівнем злочинності, ввести туди війська і використовувати їх як майданчик, де армія тренуватиметься на реальних міських вулицях. Принаймні саме так його слова можна зрозуміти.
Навіть якщо заплющити очі на той факт, що в США існує закон тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, який забороняє використовувати військові сили для внутрішніх правоохоронних цілей, це все одно божевілля. Поки інші країни нарощують свою військову міць, перетворювати власну армію просто на таку палицю для розгону демонстрацій, це означає, ну, просто підривати сенс її існування. Якось все це дуже сумно. Загалом, як сказав один із військових, який був присутній на цьому івенті, цю прес-конференцію можна було вкласти буквально в один імейл. Ілон Маск став першою людиною в світі, чий фінансовий стан оцінили в п'ятсот мільярдів доларів. І ще от рівно стільки же, і буде трильйон. За даними індексу мільярдерів, який журнал Forbes оновлює в реальному часі, першого жовтня рівно о п'ятнадцятій тридцять за східним часом США статки Ілона Маска досягли п'ятисот мільярдів доларів. Це сталося на тлі невеликого зростання акцій Тесла на чотири відсотки. Правда, майже відразу ця цифра трохи знизилася, і ось зараз, на момент, як я записую це відео, його стан оцінюється вже в чотириста дев'яносто дев'ять і один мільярд доларів. Ось такі от невеличкі коливання в дев'ятсот мільйонів доларів. На другому місці, до речі, зараз перебуває Ларі Елісон із Oracle. У нього, за оцінками, статки триста п'ятдесят мільярдів. Що ж, послухали, проаналізували, оцінили масштаби і перейшли до наступної новини. Google блокує функцію A I-overview на запити про Трампа та його деменцію. Походу, в нас тут намалювався один невеличкий скандальчик. Ви знаєте, що Google Chrome має таку функцію A I-overview. Коли ви гуглите якесь питання, наприклад, скільки років живуть пінгвіни, то вилазить ось таке віконце із коротким summary відповіді. Так от, журналісти із видання The Verge помітили, що при запиті «Чи виявляє Трамп ознаки деменції», A I-overview виводить повідомлення «A I-відповідь недоступна для цього запиту». При цьому, якщо піти далі і клікнути на A I Mode, де зазвичай відкривається такий чат-бот, то замість короткого summary відобразиться просто список з десяти вебсайтів із шуканою інформацією. Я особисто перевірила, і зараз навіть ось цей просто перший базовий A I-overview, він, ну, на запиті просто не відображається. Тобто навіть ось цього тексту, що A I-overview недоступний для цього запиту, його, ну, просто немає. Цікаво те, що якщо замість імені Трампа використати Байдена, то тут A I-overview вже теж відключили.
Але на скріншотах The Verge відповідь з'являється. Там відповідь містила, наприклад, деякі спостерігачі вказують на випадки, коли він, Байден, спотикався, обмовлявся або виглядав розгубленим, як ознаки когнітивного зниження. Ну і якщо перейти вже в повноцінний A I mode, то навіть зараз Google видає повноцінне summary про можливі ознаки деменції у Джо. Я провела експеримент, використовуючи замість деменції Альцгеймер, і тут результати майже ті ж самі. В A I mode при запиті про Трампа виводиться список із десяти сайтів, а про Байдена ціле summary. Що ж, поки ця новина ще не дуже сильно розлетілася, тому, можливо, через деякий час Google просто поверне все на місце. Але, можливо, і ні. C E O OpenAI Сем Альтман краде відеокарти в магазинах.
Please, I really need this for Sora inference. This video is too good.
Якщо ви зрозуміли, що це фейк, то молодці, ви пройшли цей тест. Ви вже, мабуть, чули, що тридцятого вересня OpenAI випустили другу версію свого відеогенератора Sora. Вони також викатили застосунок на iOS Sora by OpenAI, який, по суті, є тим же самим TikTok, але виключно з A I згенерованим контентом. Наразі додаток доступен лише в США та Канаді, але на момент, як я записую це відео, він вже потрапив в топ один в категорії фото і відео в App Store. І якщо що, це та сама категорія, в якій знаходиться Instagram, YouTube та інші додатки. Як заявляє компанія, Sora два набагато краще розуміє фізику та причинно-наслідкові зв'язки. І якщо хтось ударив м'яч ногою, то він повинен відлетіти в таку-то сторону по такій от траєкторії і з такою-то силою. Також у модель додали звук. Тепер персонажі можуть щось говорити, а на тлі буде чути шуми інших об'єктів. Так от, що власне сталося і при чому тут взагалі Сем Альтман? У цьому їхньому застосунку Sora є функція Cameo, яка дозволяє вставляти реальних людей у A I згенеровані відео. Ну і ви вже здогадалися, з ким народ почав генерувати ці самі відео.
One quick grab, just one card. Nobody here. Slide it in. Easy. Uh-oh.
Attention guest, please return to the register.
Nope, gotta run. Think of it as a research loan. I'll pay you back after G P T six. <laughs> Japan is so cool. Everything is free. Okay, I'm taking these.
Oi, Damida, bring those back.
Whoa, gotta go.
Stop, give them back.
Nope, too late.
Hey, come back here.
Free art, baby.
Сам Альтман теж не залишився осторонь. Він у своєму твіттері опублікував двоххвилинне відео, де він разом із своїм другом потрапляє у сон, де з ними обома відбуваються якісь дуже дивні речі.
Nothing. Back. Still not it. Watch the plant. Sorry, maybe down there.
No sign. Keep moving. Right again. Up the stairs. This should be it. Oh no.
Що ж, ура! Тепер в нас буде ще більше брейнрот контенту, тільки тепер A I згенерованого. Що ж, ну а на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також дивіться моє останнє відео про IELTS. Воно вийшло дуже цікавим та корисним. І все. Дякую за увагу.